Вітаю, друзі! Більшість з нас прожили дві тисячі двадцять третій рік. І перед тим, як календар перегорнеться на дві тисячі двадцять четвертий, є смисл підвести певні підсумки і поміркувати над тим, що нас чекає далі. дві тисячі двадцять третій рік – це фактично другий рік повномасштабного вторгнення і дев'ятий рік війни, яка розпочалася, нагадаю, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли Російська Федерація почала окупацію українського Криму. дві тисячі двадцять третій рік – це рік, з якими ми, за того, як нас налаштували Зеленський та Шапіто, на нього ми покладали великі очікування, особливо на український контрнаступ, який цілодобово Зеленський та його Шапіто рекламували у всіх можливих місцях. Завдяки цій рекламі вони дали можливість Російській Федерації підготуватися до нашого контрнаступу, побудувати потужні оборонні споруди, що врешті-решт не дало можливість е, Збройним силам України прорвати цю оборону Російської Федерації, і фактично ми зупинилися на тій лінії фронту, на якій починали, а в деяких місцях навіть Збройні сили були змушені відійти. Ще раз підкреслю, що я вбачаю в цьому головну вину на Зеленському його Шапіто, тому що жодна військова операція не готується як рекламна кампанія. Зеленський та його Шапіто постійно не встигають за історичними подіями. В той час, коли було зрозуміло, що потрібні дрони, вони лише зараз починають цими питаннями займатися. В той час, коли потрібно було прогнозувати події і будувати фортифікації в тилу Збройних сил України про всяк випадок, вони лише зараз, коли прийшла зима, починають про це говорити. Я вам поясню, чому це так відбувається. Це відбувається так тому, що головною метою Зеленського та його Шапіто є не перемога України, а є збереження власних рейтингів, є залишення при владі. Тому що жоден із чільних призначенців Зеленського, назвімо серед них лише два імені – Баканов і Резніков, були зняті з посад, однак не були притягнуті до відповідальності, і їхня діяльність не бу-, їхню діяльність не було перевірено. Генерального прокурора Венедіктову теж було звільнено з посади, однак її діяльність не було перевірено, більше того, її було призначено послом у Швейцарську конфедерацію. Так відбувається на кожному, кожному кроці.
Замість того, щоби приймати непопулярні, непопулістські рішення, Зеленський та його шапіто постійно не встигають за подіями. Вони постійно годують нас потужністю, незламністю, е, великими, мовляв, задумами. Сьогодні нові, про які, які дають змогу людям забути вчорашній, позавчорашній, і взагалі не підводять підсумків про те, що зроблено, а що не зроблено і чого не вдалося досягти, досягнути і чому. За жоден із провалів Зеленський та його шапіто не взяли відповідальності на себе. Хоча саме вони, люди, які прийшли до влади в дві тисячі дев'ятнадцятому році, які мають всю повноту влади в державі, несуть відповідальність за те, що і як відбувається в Україні. Тому дві тисячі двадцять третій рік – це рік розчарування України з вини Зеленського та його шапіто. Але є й позитивне. Позитивне те, що Україна встояла, що Україна бореться, бореться героїчно завдяки героїчним Збройним силам України, завдяки західним союзникам, які допомагають нам зброєю і коштами. Ми постійно повинні пам'ятати про це щодня. Незважаючи на те, що нам здається, що вони роблять це недостатньо, однак вони роблять у тисячу разів більше, ніж повинні. І тому саме завдяки їм ми стоїмо. Сьогодні Зеленський виступатиме із новорічним зверненням, але Путін та Російська Федерація вже привітали Україну своїми обстрілами під Новий рік і двадцять дев'ятого грудня, і ось у ніч з тридцятого на тридцять перше грудня було дуже е, сильно обстріляно Харків, е, обстріляно центр, е, де немає військових об'єктів, де потерпіли цивільні. Це було зроблено виключно з метою деморалізувати і зневірити нас. Тому нам треба триматися психологічно. І я приблизно п'ять років тому написав таке привітання з Новим роком, яке фактично лише трохи редагую від з року у рік і е, готовий його повторити і зараз. Тому що немає сенсу бажати вам щастя і радості в новому році, тому що вони будуть обов'язково, будуть у кожного з нас по-своєму. Але ми повинні розуміти, що дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік показали, що щастя і радість – це те, що може бути зруйновано в одну мить. І роки і дні складаються не лише із щастя, і з радості, а із втрат, із болі, із руйнувань, із е, розбитих мрій. І, відповідно, до цього ми теж повинні готуватися як люди, які наділені здоровим глуздом, як люди, які дивляться реальності у вічі, а не е, прагнуть тих ілюзій, якими нас годує Зеленський та його шапіто щодня.
І я сподіваюся, що у дві тисячі двадцять четвертому році буде перемога України, тому що ми повинні розуміти, що боротьба відбувається не лише на фронті, вона відбувається і в економічній сфері, в політичній сфері, в геополітичній сфері, в історичній сфері, врешті-решт. І як би там не показувала Російська Федерація, що в неї все добре, насправді в неї все погано і в економіці, і в демографії, і в колективній психології, і в колективній мотивації, і в тих же ж Збройних силах Російської Федерації теж все не дуже добре, як би і що вони не розповідали, хоча, звісно, в демографічному плані вони потужніша країна, ніж Україна. Тому в дві тисячі двадцять четвертому році я хочу побажати вам внутрішньої сили, щоб гідно зустрічати будь-які випробування життя холодно, з розумом і з волею. Мудрості, щоб вміти відрізнити пусту обіцянку від конкретного плану, стратегію, стратегії і розуміти, що Зеленський та його Шапіто – це популісти, які не здатні розробити стратегії перемоги України, які імітують такі стратегії своїми тактичними короткостроковими діями, направленими виключно на одну мету – зберегти свій рейтинг і переобратися, тому що я сподіваюся, вірю в те, що навесні дві тисячі двадцять четвертого року нас таки чекатимуть президентські та парламентські вибори. Скромності також бажаю всім нам, тому що, які би ми не здавалися самі собі розумними, світ – це величезний простір, і за межами, за межами нашого розуміння ще більший світ, ніж у межах нашого розуміння. І є дуже багато розумних людей, які знають більше від нас, і, відповідно, до них нам варто прислухатися і їхньої думки, е, теж, їхню думку теж поважати. Віри. Я бажаю всім нам віри в нашу перемогу, в Україну, в Збройні Сили України, тому що це саме те, що надихає, що тримає нас при житті, що е, дає нам можливість не втрачати надію. Я бажаю нам насолоди розуміння того, коли е, нам ми пізнаємо те, що ми раніше не розуміли. Я вважаю, я бажаю нам також відповідальності, бо кожен із нас займає те чи інше становище в житті, має певну життєву позицію. І ми повинні приймати відповідальні рішення у всіх аспектах своїх життєвих позицій, як приватні особи, як члени сімей і родин, як громадяни України. І від кожного з наших рішень залежить доля не лише наша особиста, а й нашої країни, нашої держави Україна. І ми це повинні усвідомлювати у всіх своїх вчинках. В той час, коли переходимо на червоне, в той, але коли потрібно переходити на зелене, в той час, коли е, надмірно споживаємо, коли можемо в чомусь відмовити собі, але задонатити на Збройні Сили України тощо, тощо. В той час, коли не стримуємося емоційно, хоча можемо стриматися. Все це є прояви відповідальності, яких я вам і бажаю. Щодня ми повинні пам'ятати про цю війну російсько-українську, яка точиться не лише з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а точиться з середини сімнадцятого століття, з того моменту, відколи українці і росіяни стали взаємодіяти і політично, і демографічно, і культурно, після того, як Україна потрапила в політичне, фактично коло правління Російської Федерації, Московщини спочатку, потім Російської імперії, а зараз пізніше С С С Р, а зараз Російської Федерації. Тому Російська Федерація – це не та країна, з якою нам слід будувати своє майбутнє. Наше майбутнє знаходиться в Європі, в НАТО, перш за все. Тому я бажаю вам все ж гарно відсвяткувати новорічні свята. Бажаю вам всього того, що я вище перерахував. Дуже вдячний вам, тим, хто є моїми підписниками. Ваша кількість цього року суттєво зросла. Я дуже вдячний всім тим, хто дивиться, хто фінансово допомагає розвитку каналу. Я вдячний за те, що ви коментуєте, за те, що поширюєте дописи, і часто тут виникають цікаві, як на мене, дискусії про поточні політичні події. Сподіваюся, що я даю можливість вам подивитися на події, на сенс цих подій, тому що ми живемо в країні, де е, інформаційна політика державної влади побудована в такий спосіб, щоби не пояснювати людям, що відбувається, а вводити людей в оману, вводити їх в стан ілюзії, вводити їх в стан е, летаргічного інформаційного сну через єдиний марафон, через ті е, дев'яносто п'яті квартали і тощо, тощо. І я сподіваюся, що мій канал – це є простір, де ми пробуємо чинити цьому спротив для того, щоб дивитися на дійсність більш тверезими очима, тому що саме такий погляд нас і врятує. Я закликаю вас вірити в Збройні Сили України, вірити в наших західних союзників і вірити в перемогу України. Слава Україні!